Щоб уникнути пожеж на травневі свята, в Києві посилюють патрулювання лісопаркових територій. Про це заявив перший заступник керівника КМДА Олександр Мазурчак. Розпалювати багаття в зелених зонах столиці не можна, однак цим правилом часто нехтують.
Розпалення багаття в невідведених місцях на території природно-заповідного фонду України заборонено. То есть нарушается травяной покров. Те растения, которых единицы здесь остались, они со временем исчезнут, если так будут отдыхать.
Ходити на пікніки киянам не забороняють, навпаки, створили для них спеціальні місця в паркових зонах. Одне з них у Голосіївському заповіднику. Щоправда, за комфорт доведеться платити. Оренда одного столика з мангалом у столиці в середньому коштує 150-200 гривень. Проте ціна відпочивальників не відлякує.
Там, где ты ничего не платишь, там обычно грязно, мусор. И, ну, как бы, да, если лес, то там, в принципе, надо только в мангале это найти место, а тут, в принципе, более-менее обустроено.
Перебувати тут можна і задарма, лише доведеться власноруч облаштувати місце відпочинку та прихопити свій мангал.
Я привіз з собою столик, привіз собі чотири стільчика. Я собі ні за який та відпочинок не плачу.
Тих, хто цивільно відпочивати не захоче, пильнуватимуть ревізори. Також долучатимуть і міліцію. За розпалювання вогнищ у зеленій зоні будуть штрафувати. Правопорушника зобов'яжуть заплатити від 340 до 1700 гривень. Денис Паладій, Юрій Макарчук, UBR.